дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня на автокросовій трасі «Казакова дача» пройшов кубок міста Жовті Води з автомобільного кросу, що став особливою подією не лише для нашого міста, а й для всієї країни.
Спортсмени для того, щоб не забули мирне життя, приїхали сюди, прийняли участь в цих змаганнях. Як настане перемога, буде все добре. І тут збереться великий пелотон, буде проводитися чемпіонат України.
Це єдині змагання з автокросу, які відбуваються в Україні цього року, і їх організаторами виступили саме жовтоводці.
Ми об'єднались, нас чотири учасника нашого клубу об'єднались, вирішили відродити автомобільний крос в місті Жовтих Водах. Я вважаю, у нас це вийшло все, вже ми йдемо по накатаній, вже не допускаємо попередніх помилок. Довольна Федерація автомобільного кросу України вже коли ми подаємо заявку на участь, вже безпроблемно нас в календар змагань включають. На жаль, з війною багато учасників в З С У служать, багато учасників волонтерять. Скоріше нам перемоги, і після перемоги ми перві, хто соберемо етап чемпіонату України на нашій трасі. Ну, також, звісно, хотів би ще раз подякувати. Генеральний спонсор United Oil, це він вдруге виступив генеральним спонсором, перекрив нам повністю всю фінансову частину.
Ну, я с пятнадцати лет в ДОСААФ пошел, был механиком, заболел этим всем. Потом женился, был не до этого. Но с возрастом решил восполнить, воссоздать свою мечту. Лежала на крыше под гаражом старая машина, решил варить в нее каркас. Люди помогли, узаконили, все своими руками. Сломалась два раза, ребята помогли, починили. Я уже думал, все уже. Чуть не выпили, а потом смотрим, можно починить. Вчера с мотором проблемы, сегодня думали, с коробкой, слава богу, с приводом. Вставили, поменяли и поедем, слава богу.
Ви кожен рік в Жовті Води, да, приїжджаєте?
Кожен рік, як додому, да. Тут дуже файна траса, е, дуже файні організатори, вони дуже класно готують цю трасу, так що я залюбки сюди приїжджаю кожен рік.
В минулому році ми також з вами спілкувались. Що за рік у вас змінилось? Можливо, машину якось удосконалили?
Е, За рік нічого не змінилось, е, гонок у нас нема, це перший виїзд у нас, тому ми нічого не робили, так і їздимо на той старій машинці. І вона ще витримує, трошки ламається. Сьогодні дуже важкий день, вже дві, два рази поломка, але ми зараз її відремонтували і їдемо далі.
Зібралися п'ятнадцять учасників з різних міст України, серед яких були і дорослі, і діти. Вони мали можливість продемонструвати свої вміння та позмагатися за звання найкращих у цій видовищній дисципліні.
Мы ее покупали не новую, но на ней еще выступал мой отец, э, да. И так мы ее потом модер- модернизировали, и вот сейчас на ней я выступаю с две тысячи четырнадцатого года. Начали мы ее где-то в две тысячи двенадцатом году переделывать, ну а в две тысячи четырнадцатом выехали в Александрию, на... был завершающий этап, это была первая гонка наша. Я ездил с две тысячи четырнадцатого года по девятнадцатый все чемпионаты, каждую гонку. Потом был перерыв, потом в две тысячи двадцать первом году я приезжал э, сюда в Желтые Воды, но у меня с коробкой были проблемы, и я не смог, ну, финишировать. Проехал два заезда, э, вторым приехал, сейчас ждем финальный заезд.
У нас сьогодні представлені класи вісім і десять – це кузова, е, також є баги дорослі і баги дитячі. Е, Дитячі баги у нас сьогодні чотири маленьких учасники, і це все вихованці нашого гуртка баги, який знаходиться на базі Центру дитячо-юнацької творчості.
Ну да. Дівчата приймають участь у таких змаганнях. Розкажіть про свій досвід, як давно ви в цьому?
Ви знаєте, я перший раз потрапила на змагання у дев'яносто четвертому році. Це був автокрос. А з двохтисячного року вже, в принципі, повноцінно на всі етапи чемпіонату я вирісла на гонках. Це було для мене дуже таки цікаво. І я постійно чую, що жінкам тут не місце. Скільки відомих спортсменів, дівчаток. На сьогоднішній день, до речі, жіночий екіпаж їде чемпіонат Латвії. Вони перші, їдуть, займають призові місця і досі кажуть, що жінкам тут не місце. Ось. Мій досвід, ну, їздимо, намагаємось, конкуруємо.
У вас ви чемпіонка, мені сказали.
Я майстер спорту і двократна чемпіонка з ралі.
Мать.
Дуже часто спортсмени кажуть, якщо я кину спорт, автоспорт, я полечу до космосу, в принципі, це, мабуть, буде дешевше. Але це ж та річ, яка не окуповується, в яку, ну, не можна порахувати, скільки ти вклав або скільки ти можеш ще вкласти. Це для душі, для себе. Тут складаються сім'ї, ростуть діти, в принципі, наш малий, он там бігає <laughs> з нами.
Угу. Він...
Ми в Жовтих Водах були в дві тисячі четвертому, п'ятому і восьмому році на чемпіонаті автокросу.
Угу. Угу.
Мені траса дуже подобається, вона нітрохи не змінилася, вона така ж широка, це дуже важливо, тому що бувають траси, на яких тільки одна машина може їхати. Тут прекрасно конкурують і зі старту ходять і три машини поруч.
Угу.
Тому мені подобається, думаю, <laughs> з чого почати.
Це також ваше захоплення чи робота?
Це моя професія, на сьогоднішній день це моя робота. В Бахмуті у нас була пекарня.
Коли ми зіштовхнулися з декором і чимось цікавим, ми прийшли к тому моменту, що немає того посуду, який мені подобався. В нас поруч з Бахмутом був Слов'янськ, він є Слов'янськ, дай Боже, щоб і був. А там багато глини добувають, там є ціле виробництво. Ми поїхали, мені дуже-дуже сподобалось, і, в принципі, я почала вчитися на кераміста, тому що створити посуд своїми руками і придбати посуд – це дуже велика різна річ.
У нас команда дворазовий чемпіон України. У нас в команді мій син чотириразовий чемпіон України, рекордсмен е, рекордів України, тому що в тринадцять років почав брати участь у змаганнях в кузовному класі. Траса дуже в гарному стані. Якщо суха погода, то поливні машини, ну, не встигають просто забезпечити трек в належному стані. Зараз погода все зробила, внесла свої корективи. Як люблять наші спортсмени казати, хорошим людям хороша погода. Так що все добре, ми задоволені трасою, задоволені організаторам, велика їм подяка.
Майже п'ятнадцять років у нас не проводилось таких змагань, але завдяки нашим спонсорам, завдяки людям небайдужим, які полюбляють автоспорт, ви бачите, що до нас приїхали люди, яку ми зробили трасу. Траса у нас майже найкраща в регіоні, і це відмічають всі спортсмени. Погода сьогодні ідеально дозволяє проводити змагання без пилу. Трохи полили трасу, щоб дітям і дорослим було зручніше їздити. В нескладний час треба дати людям трошки показати, спортсменам показати силу духа, і щоб вона трохи передалася на болівальників. Це дуже добре. Я думаю, що ми будемо підтримувати це і надалі, цей автоспорт.